ЕРС – це фізична величина, що характеризує роботу будь-яких сторонніх сил в джерелах живлення постійного чи змінного струму. Якщо є замкнутий контур, то можна сказати, що ЕРС дорівнює роботі сил з переміщення позитивного заряду до негативного. Напруга – це фізична величина, яка відображає кількісну характеристику роботи електричного поля з переміщення заряду з точки А в точку Б. Відповідно, напруга може бути між двома точками в схемі, але на відміну від ЕРС, вона може бути між двома виводами будь-якого електричного елементу. Нагадаємо, що ЕРС характеризує роботу, виконану сторонніми силами, перенесення заряду через весь ланцюг, тобто роботу самого джерела струму, перенесення заряду через ланцюг, а не на конкретному елементі. Пропоную вам детальніше розглянути різницю між ними. Напруга та ЕРС вимірюються в вольтах. Беремо батарейку, де написано півтора вольта. Підключимо паралельно батарейці вольтметр. Все правильно, півтора вольта. Підключаємо її до лампочки. Лампочка світиться. Тепер паралельно лампочці підключаємо вольтметр, і він показує один вольт. Куди витрачено нуль цілих п'ять десятих вольт? Справа в тому, що будь-яке реальне джерело живлення має внутрішній опір. Воно у багатьох випадках знижує характеристики джерела живлення, але виготовити джерело живлення взагалі без внутрішнього опору неможливо. Тому нашу батарейку можна представити як ідеальне джерело живлення та резистор, опір якого відповідає внутрішньому опору батареї. Так ось, ЕРС у даному прикладі це півтора вольта, напруга джерела живлення один вольт, а різниця нуль цілих п'ять десятих вольта була розсіяна у внутрішньому опорі джерела живлення. ЕРС – це максимальна кількість вольт, що джерело живлення може видати в схему. А напруга джерела живлення залежить від того, що підключено до нього. У нашому прикладі лампочка з опором R і резистор з'єднані послідовно, тому струм у схемі можна знайти за формулою. І тоді напруга на лампочці дорівнює. Виходить, чим більше опір лампочки, тим більше вольт припадає на неї, і тим менше вольт пропадає в батарейці. Це стосується не тільки лампочки та батарейки, а будь-якої схеми, яка складається з джерела живлення і навантаження. Чим більший опір навантаження, тим менша різниця між напругою та ЕРС. Опір вольтметра завжди дуже великий, тому він показує півтора вольта. Купуючи батарейку півтора вольта, це її ЕРС. А ось напругу ми взнаємо тоді, коли підключимо її у схему.